Сьогодні хочу вам показати свої покупочки. Замовляла два набори від торгової марки "Чарівниця". Це такі відпочивалочки, бо вишиваються хрестиком у дві нитки і все. Перший набір — це троянда. Троянди я люблю, тому хочу її вишити. Розмір вишивки двадцять на двадцять шість сантиметрів. Укомплектована аїдою чотирнадцятого каунту, голочкою японською, до речі, голочку я вже випробувала, дуже гарна. Нитки Мадейра на органайзері пронумерованому. На жаль, немає ключа, де вказані номери саме Мадейри, які відповідають цим номерам на органайзері. А схема сама на ось такій, ну, ось такій обкладинці. Вона глянцева, але дуже яскрава. Копію зробити не вдасться, бо є ось такі кольори, де немає значків. Просто йде квадратик, замальований кольором. Ну, як моя бабуся каже, все по-багатому. Потім другий набір, теж від чарівниці, соняшники і сливи. Також укомплектована аїдою чотирнадцятого каунту, така ж зручна і гарна голочка. І тут вже два аркуші зі схемою, бо розмір роботи буде двадцять два на сорок чотири сантиметри. Теж нитки Мадейра, багато ниточок і також пронумеровані, ну, не нумерацію Мадейри, а просто за порядком. Гарні набори, мені сподобались. Дуже якісні матеріали, а ціна така досить-досить гарна. Це колись я плела троянди з бісеру, так вони в мене лежали, пилилися, а ось це знадобилися для зйомки, як реквізит. Ще хочу вам показати ось такі сірники. Теж дівчина-українка біжить по соняшниковому полю. Ось так відкриваються, яскраві, піднімають настрій.
А хто у нас виробник? Українська сірникова фабрика, Рівненська область. Молодці, дизайн супер. Потім хочу показати вас, вам ось такий чай. Називається Клеопатра. Я дуже люблю чай. Це чорний індійський чай з цукатами ананасу, пелюстками календули, бутонами троянди, ну, є ароматизатор полуниця. Дуже мені сподобався цей чай. Упаковка металізована всередині. Ось, дійсно, там є шматочки, пелюстки, смачний чай, аромат насичений в міру. Так що дуже полюбляю чаї, троянди, соняшники. Ну, поки роз, хочу розпочати, чекаю, поки прийдуть п'яльця. Ще одне моє замовлення. Як розпочну, я вам буду показувати процеси. Привіт, дівчата! Все ж таки я не втрималася, розпочала вишивати троянду від українського виробника «Чарівниця». Вишивати одне задоволення, це така відпочивалочка, хрестик, дві нитки і все. Чудова канва, ну, Аїда чотирнадцять Цвайгард, в міру така цупка, зручно вишивати. Від ниток Мадейра я взагалі в захваті, дуже гарна якість, мені сподобалось. Замовила під цей набір в магазині Мурчине рукоділля ось такий тримач двосторонній для голок, також там зображена троянда. І купила дерев'яні квадратні п'яльця двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів від турецького виробника Сірі Каснак, ну, якщо правильно вимовляю, висотою дев'ять міліметрів. Ну, що я можу сказати про ці п'яльця? Так, оці відчуття від тримання дерева, ну, люблю все натуральне, але я знаю таку, такий недолік дерев'яних п'ялець, вони не зап'ялюють не роблять гарну натяжку. Про це і може за того, що вони невисокі, скаржилася також і Юлія, яка веде канал Творчий куточок, по-моєму, що теж, ну, гуляє, гуляє тканина, канва по п'яльцях, такої барабанної натяжки, ну, немає. І навіть там от є, ну, такі невеликі зазори, ну, дерево це взагалі примхлива така річ, вони всихають, вони не залаковані, добре, звичайно, зашліфовані, але п'яльця Nurge пластмасові натягують краще, але дівчата скаржаться, що там от такий, така впадина, що дуже тканину, ну, ламає. Ці так, тут канавки такої немає, і воно так гладенько і акуратненько затискає цю тканину. Дуже мені подобається вишивати. Троянди — це взагалі моя любов. Ось знайшла в себе з бісеру троянди, я вже казала раніше. І ось мило троянда у вигляді троянд. Ну, обожнюю троянди, тому вишиваю з задоволенням. Розпочала ось тут з центру і потім пішла з лівого верхнього кута. Мені так зручно, кольори яскраві, більш мені подобаються, чим навіть на прев'ю. Вони якісь ніжніші, ну, навіть світліші. Що, ну, мені здається, що на вишивці навіть краще, ніж на прев'ю. Я так дуже люблю, коли краще, ніж намальовано, <laughs> планувалося, виходить набагато краще. Тобто зараз я захопилася, трошки відклала скарби моря. Там я вже вишила десь половину роботи, зробила бекстіч, залишилось там Лейзі Десі. Далі буде, розкажу про процес вишивки саме цих скарбів. Хочу вам показати просування по вишивці моєї троянди від торгової марки «Чарівниця». Розпочала я вишивати двадцять шостого серпня. Вишиваю я повільно, тому десь тут половина роботи. Я вишиваю по схемі.
Схема на такому гарному папері, шкода навіть закреслювати, але що робити? Копію зробити, я вже казала, не можна. Вишивається легко, з задоволенням. Я чекаю моменту, коли в хаті світло, щоб було добре видно, бо ввечері, ну, чесно кажучи, вже очі лізуть на лоба, вже рано темніє і штучне світлення, освітлення, ну, не так добре освітлює, як денне, тому намагаюся вибрати, викроїти хвилин, ну, <laughs> години в день, щоб повишивати. Мені дуже подобається, легко. Переживала, що буде, залишиться багато ниток, але нитки, я вам скажу, розходуються швидко. Я вже переживаю, що їх може не вистачити. А номерів Мадейри виробник не вказав, щоб докупити, а купувати карту кольорів Мадейри, ну, вона коштує досить доволі дорого. Краще вже коли дешевше купити ще один такий набір троянда, ну, може, все-таки вистачить. Я вишиваю не дуже економно, хоча протяжок стараюсь не робити великих, десь щоб дві клітинки, але, ну, не дошиваю вже там прямо до самого не, не хочу. Звичайно, ось тут, якщо видно, не видно, мабуть, між хрестиками, особливо темними, просвічує біла канва. Звичайно ж, було краще б, може, взяти канву з більшим каунтом, але очі дуже важко очам, саме то на чотирнадцятому каунті, менше зараз, я думаю, що не, мені не потрібно. П'яльця дерев'яні, я вже казала, можливо, не дуже сильно натягують канву, тому що ось тут, бачите, навіть трохи не вистачає, закоротка, але дерев'яні п'яльця, самі відчуття такі приємні, я люблю все натуральне, відчуття такі прям тепло, не те, що від пластмаси. Набором я задоволена, буду ще купувати набори від цього українського виробника. Ще прийде посилочка, я зніму відео, вам покажу.
А поки що все. А тепер розповім вам про мої пригоди з морськими скарбами. Давно я вже не показувала, не виставляла в Інстаграм, тому що я зависла на оцих Лезі-Дезі. Вони мене, в мене не виходили ну ніяк. Я вже дивилась і майстер-класи, як там лайфхаки, як простіше і красивіше, гарніше їх зробити, але все одно, коли я затягувала отут ниточку, петельки перетворювалися на жирні стібочки. Тому, але я вирішила, що будуть пелюстки або петельки, і тому ще закріпила ось тут у двох місцях, щоб вони були схожі на петельки. Ну, не зовсім, звичайно, така округла форма, але пройде. Я почала там пороти, почали поротися і хрестики, хотіла зовсім залишити без лезі-дезі, але вирішила, ну, все ж таки спробую. Здалеку взагалі нормально <laughs> виглядає. Що ще хочу сказати, чому зупинилась? Закінчилась у мене ниточка ді ем сі кольору, номер кольору ось тридцять, фокусується, тридцять сім тринадцять, на органайзері це номер двадцять п'ять. Чекала, коли прийде, замовлення зробила. Ось тут я її порола, але порола, ну, дуже охайно, щоб багато залишилося, але все одно, тобто, не вистачило мені. Я вишиваю не дуже економно, тому хто буде вишивати такий набір, майте на увазі, що цю ниточку потрібно економно розходувати. Ще що я прикупила магніт від чарівної країни. Він, це така, такий дизайн, він підходить до будь-якого сюжету, дизайну. Дерев'яний, я люблю все таке, ну, я вже не раз казала, що я люблю натуральне дерево. Тому мені дуже сподобався цей магнітик і виглядає він супер.
Прикмета, на мій погляд, працює. Я навіть вже не встигаю за Збройними силами нашими. Ще мені он маяк тільки в перспективі, але я думаю, вже справи підуть швидше. Я знімаю, потім після зйомки я переп'ялю і почну далі вишивати. Дуже хочу вже, щоб прикмета здійснилась. Покажу вам просування по троянді від чарівниці. Вишивається дуже швиденько. Ну, на мій погляд, я вишиваю не дуже швидко, але просування видні, видно. От вийшов вже білий кольор, весь я його відшила. І подивіться, залишилася пасма з шести ниток. Тобто ще на щось я переживала, що не вистачить, бо розходуються нитки швиденько, тому я думаю, що іншого кольору залишиться. Проблем ніяких. Почала вишивати рейковим методом, тобто між ниточками, перш ніж затягнути стібок, вставляю голку і вона йде як направляюча для ниточок. Це сповільнює процес вишивки, але для мене завжди важливо якість, а не швидкість. Та трохи стали рівніші хрестики, мені подобається, буду далі продовжувати так вишивати. Ще хочу показати вам мої покупки, але не рукодільні. Зараз у нас в магазинах не так багато косметики. Раніше я користувалася кремами іншого виробника, не буду рекламувати якого. А якщо є альтернатива, то я завжди куплю, навіть якщо не дорожче, продукт українського виробника. Це для мене було відкриття, я ніколи не користувалася, я не знала, що чиста лінія – це український виробник, якби не ця наліпка. Тому я вибрала саме цей крем, це я покористуюсь ним вперше. Це з обліпихою нічний крем, це денний для комбінованого, шкіра комбінована, проблемна.
Але крем підійшов і той, і той. Впитується, поглинається досить швидко, легкий запах, він швидко розсіюється, розвіюється. Тут навіть вказано, що дев'яносто сім відсотків компонентів натурального походження. Я брала зі знижкою, щось трохи більше сорока гривень, але тут сорок мілілітрів, по-моєму. Ну, мені дуже сподобалось. Пишуть, що не тестують на тваринах, тобто крем сподобався. Я хочу створити хештег «Підтримую українського виробника», ну, над назвою ще подумаю, тому що багато, наприклад, я не знала, що це український виробник. Потім дівчата, от бачу в коментарях, не знали, що у нас є такі українські виробники наборів для вишивки, як Чарівниця, Дантел, якщо я правильно вимовляю назву. Тобто, щоб ми знали і підтримували своїх виробників, тобто свою економіку і в кінці кінців себе.